Будемо чесні, не всі побутові моменти викликають невимовний захват, іноді так не хочеться виділяти кілька годин вільного часу на миття вікон. Та й відключення гарячої води важко назвати джерелом позитивних емоцій, але ж на ринку давно з'явилися речі, що спрощують наше життя, але їх зручність і ефективність недооцінюють. Розповідаємо про гаджетах, які незаслужено обділені увагою. Датчики протікання води. Думаєте, що з протичками може зіткнутися хто завгодно, але не ви. Датчики протікання води дійсно сприймають як зайву витрату грошей і дуже даремно. Ви будете впевнені, що не затопите сусідів і збережіть ваш ремонт. У разі протікання пристрій автоматично перекриває труби, відключає пральну машинку і відправляє повідомлення на смартфон. Корисний гаджет – інвестиція в комфорт і спокій. Робот-пилосос – цей побутовий помічник стає все популярнішим. Проте люди досі сперечаються про необхідність покупки робота-пилососа. Насправді плюсів у роботів-пилососів безліч. Вони заощадять час, не будуть шуміти і заглянуть навіть у важкодоступні місця. Пристрій підтримає чистоту під час вашої відсутності. Під час відпустки він буде як ніколи доречним водонагрівач. Щоліта на два тижні багато хто залишається без гарячої води. Цей період важко назвати довгоочікуваним. В тазиках, ковшиках і кип'ятінні води в каструлі вже немає ніякої романтики. Позбавте себе від клопоту і придбайте водонагрівач, ніхто не відніме у вас можливість полежати в теплій ванні після важкого робочого дня. Сучасні моделі прекрасно вписуються в інтер'єр, нагрівають воду настільки швидко, що ви цього не помічаєте. Порада TopTen. Водонагрівач Веліс від Ariston зробить життя комфортнішим. Завдяки вбудованому Wi-Fi ви зможете легко управляти пристроєм прямо зі смартфона. Більше не потрібно підходити до водонагрівача, щоб включити його або змінити нагрів. Досить просто зайти в додаток, заощадити вийде не тільки дорогоцінний час. Використання програми дозволяє знизити енергоспоживання до два п'ять. Пристрій швидко нагріває воду, гарантуючи користувачеві повну безпеку і стабільну продуктивність. Переживаєте, що незамінний помічник порушить гармонію в просторі. При розробці дизайну водонагрівача італійський дизайнер Умберто Палермо врахував цю проблему. Новий металевий корпус Веліс виглядає стильно і дозволяє вписати модель в будь-який інтер'єр. Зверніть увагу, розумні розетки. Включити чайник, лежачи в ліжку, дистанційно вимкнути праску або світильник – це не утопія, а реальність. Розумні розетки стануть порятунком для забудькуватих господарів. Сьогодні попитом користуються розетки з таймером. Вони автоматично включають і вимикають електроприлади в певний час або через задані інтервали. Робот для миття вікон. Кожна господиня миє вікна по-своєму. Одні вибирають газетний папір, інші використовують капронові колготки, але сучасні технології давно готові взяти всі складнощі на себе. Двосторонній робот для миття вікон зводить участь людини до мінімуму.
Вам потрібно тільки залити засіб і прикріпити гаджет на скло, впевнені, процес прибирання перетвориться на суцільне задоволення. Датчик вологості у ванній кімнаті. Мало кому хочеться вступати в тривалу боротьбу з цвіллю і грибком. Проблему можна запобігти ще до її появи. Просто встановіть датчик вологості. Пристрій працює економічно, включається тільки при перевищенні допустимого рівня вологості. Розумні лампочки. Забули вимкнути світло в одній з кімнат, а вставати зовсім не хочеться. Розумні лампочки прийдуть на допомогу, ними керують прямо зі смартфона або за допомогою розумних колонок. Все відбувається як за помахом чарівної палички. Світло загоряється в потрібній кімнаті в потрібний вам час. До речі, є моделі, які дозволяють висвітлювати простір різними кольорами, ви зможете створити затишну атмосферу. Зволожувач повітря. Зволожувач повітря сміливо можна назвати однією з найбільш недооцінених речей. Сухе повітря несприятливо впливає на наш організм, зволожувач стає одним з головних помічників у створенні сприятливого мікроклімату, і не забувайте, що рослини і домашні тварини потребують зволоженому повітрі не менше вас. Штори блекаут з електроприводом. Звичайно, всі ми радіємо гарній погоді, але іноді ласкаві сонячні промені заважають комфортному сну. Регулювати проникнення світла в квартиру можна за допомогою штор блекаут. Вони органічно вписуються в самі різні інтер'єри. Рекомендуємо звернути увагу на штори з електроприводом, щоб створити повну темряву, вам навіть не доведеться вставати з ліжка. Горщики з автополивом. Рослини створюють в квартирі затишок і прикрашають простір. Щоб не турбуватися про домашньому зеленому оазисі під час тривалих поїздок, використовуйте горщики з автополивом. Датчик визначить вологість ґрунту і сам розподілить воду з резервуара. На обкладинці дизайн Анни Зуєвої.